Росіяни і надалі намагаються прорватися в глиб Харківщини? Ворог двічі безуспішно атакував позиції підрозділів сил оборони в районах глибокого та тихого. Більше про оперативну ситуацію навколо Вовчанська та на прикордонні розпитаємо у Радіона Кудряшова, майора, заступника командира 3-ї окремої штурмової бригади збройних сил України. Пане Родіоне, я вас вітаю в нашому ефірі. Я вас вітаю. Бажаю здоров'я та глядачам. Пане радіоне, розкажіть, будь ласка, про оперативну ситуацію на вашій ділянці фронту. Яка активність ворога? Зараз на ділянці на смузі відповідальності 3 окремої штурмової бригади ворог веде себе досить активно. Наскільки ми розуміємо, що це один з основних напрямків зусиль ворога. Ворог робить все, скажімо так, все, щоб якимось чином промити нашу лінію оборони. Ворог успіху нема. Як завжди, третя бригада один до семи, приблизно. Всім вісім раз втрати противника на цій ділянці фронту більше ніж наші, тобто е працюємо е важко, але на сьогодні ситуація абсолютно контрольована. Пане Радіоне, вже минув місяць, як окупанти відкрили нову ділянку фронту на Харківщині. Як на сьогодні можна характеризувати їх наступальні дії, і що зараз тут відбувається біля Вовчанська і Липців? Слухайте, в цілому нічого не змінилося. Противник використовує основні свої переваги це велику кількість засобів, боєприпасів до цих засобів, який закидає наш передній край. Ну і велику кількість, скажімо так, безграничну кількість мобілізаційного свого потенціалу, який вони реалізують на території нашої країни. Тобто, мобілізація з їх сторони йде на 100%, але е, тим не менш. Е, Таким чином ворог намагається виснажити нас в обороні на сьогодні. Результатів нема, даємо гідну відсіч. Ситуація контрольована. Як ви вважаєте, чи означає це, що наступ Російської Федерації вже пройшов свою кульмінацію і власне забуксував? Якщо в формації останнього відрізку часу, саме що відбувалося на харківському напрямку? В цілому я моя суб'єктивна думка, що так. То ви кажете, що вони намагаються все більше і більше кидати і живої сили, і техніки і в бій. Які втрати вони несуть і в живій техніці, і в живій силі, і в техніці, от на цій ділянці фронту, є у вас інформація? Ну от за час е роботи третьої окремої штурмової бригади в нашій смузі відповідальності вдалося ну вчора на нашому каналі Ютуб-каналі. Ми виклали відео де е 35 полонених який ми взяли з період з першого числа цього місяця, здалися нам в полон зі сторони противника. Ось можете підрахувати, скільки вони понесли втрат, демо єдну віці втрати противника досить великі, але противник скажений і платить будь-яку ціну навіть за метри нашої землі. Є інформація від генштабу, що зараз окупанти перекидають резерви з Херсонської області на прикордоні Харківської. Що вам про це відомо? Які сили вони перекидають? Скажу так, що це інформація взагалі іншого рівня. Е, на превеликий жаль, я не маю її, тому не можу вам сказати. Пане Радіоне, а наскільки після дозволу наших партнерів вбити західним озброєнням по військовим об'єктам на території РФ змінилася логістика окупантів? Що спостерігаєте? Весь час Збройні Сили України намагаються дати певні ураження по логістичним сполученням, щоб перевозки як особового складу, так і боєприпасу був ускладнений для противника, тому реалізації в напрямку використання іншого виду озброєння щодо цього заходу є. Більш реалістичним сьогодні. Буквально вчора побачив інформацію, що Держдеп США підтвердив е, зняття заборони для Азова на використання їхньої зброї на фронті. Як це от позначиться власне на ситуації бойовій на фронті? Я гадаю, що це гарні новини в цілому для збройних сил України. Однозначно підуть на плюс. А можете нам сказати, яке от озброєння тепер може використовувати Азов? Я гадаю, що все штатне озброєння, яке є в підпорядкуванні національної гвардії, в цьому форматі я думаю, все, що потрібно, буде врешті-решт в цього підрозділу. Дякую вам дуже, пане Родіоне, за цю розмову за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного і безпечного Дякую. вам дня. Дякую. Нагадаю, це був Родіон Кудряшов, майор, заступник командира 3-ї окремої штурмової бригади збройних сил України.